Я втомився від легкого дофаміна, тому я зібрав свої речі та вирішив провести двадцять чотири години в лісі при мінус двадцяти градусів на вулиці. І щоб визначитись, наскільки далеко я поїду, я кинув кубики з настольної гри.
Випало сім кілометрів. І на цьому спасибо. Короче, ребята, щоб ви понімали, буду їхати на такому монстрі. Але я буду їхати не сам.
Ми виїхали, я вибрав локацію, і сама дорога в нас зайняла приблизно п'ятнадцять хвилин.
Ми приїхали в ліс. Щоб ви розуміли, на вулиці така морозяка, але за счет того, що я нормально вдягнувся, більш-менш норм.
Наш план на сьогодні – це розвести вогонь, поставити палатку, поїсти і пережити ніч. Саме основне зараз – це розвести вогонь до вечора.
Я вже підготовив тут під костер. Ти чо? Ну тікай отсюда!
З розведенням вогня в мене були дуже сильні проблеми.
Так і все, пізда, не зможу запалити.
В мене було всього дві краплі розпалювача, не було навіть бумаги і майже не було спічок. І я просто подумав здатись. Але я все-таки знайшов варіант, як розпалити вогонь.
О, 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 да, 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 давай. Просто, щоб ви розуміли, я і моя креативність. Я тільки що зміг запалити цей костер без бумаги, без нічого. Просто подивіться, що... Щоб ви розуміли, у мене абсолютно не було шансів майже, щоб запалити цей костер. Я, короче, приїхав, у мене спічок немає практично, у мене нічого немає. Додумаюсь, у мене є мішок, в якому я привіз дрова. Бачу, що іскра, іскра починає задуватися. Я беру нахер, отрізаю цей мішок, кидаю його сюди в вогонь, ця іскра розпалює мішок, мішок розпалює костер. Поехали, блядь!
Але це ще не все, тому що вогонь потрібно підтримувати.
Короче, на, у нас сейчас задача. Нам надо шукати якомога більше таких вот ёлочок, якомога більше надо шукати. Тому що от именно воно нам дає топливо нашого костера. У нас, конечно, вже костер. А ні, ніхуя, дядь, чуєш? Він, блядь, ще затухнуть може. Ти же гониш, братан. Надо його в тонусі держать, тому що ми тут з вами помрем.
Сама основна задача, можна сказати, виконана, тому що...
На вулиці настільки холодно, що я просто я не чувствую пальців абсолютно на ногах. Єдине, що мене спасає, я розумію, що у нас горить костер, ми зможемо погрітись, ми зможемо попити чай.
Наступна задача у нас – це поставити палатку.
Мене колись навчили лайфхаку, як понять, откуда йде вітер. Туди поставимо палатку, щоб воно костер сейвило. Короче, показую.
Туда.
Це далось мені достатньо легко і зайняло приблизно п'ятнадцять хвилин.
Так, короче, показую вам таку легку екскурсію по тому, що у нас вийшло зробити. Я поставив палатку, я запалив, розпалив огонь. Напомню, без якої-либо бумаги, хірмаги. Що нашов, то і підпалив. А палаточки у нас. Ну, я не знаю, чесно, ребята, мені кажется, тут буде дуже холодно спати. Просто гляньте.
І тепер можна переходити до третього пункту і похавати.
Фух, так, що у нас тут по водичці? А, хорошо. Короче, ставимо так от якось ту каструлю, нагріваємо водичку. Чесно, я не знаю просто, як люди в таких умовах взагалі виживають. Даже, даже тиждень я просто вдумаюсь. Мені хочеться додому, мені хочеться дивитися. Я, я тік-ток би дома зараз би лучше подивився. Всі такого поняли, такого трохи крепкого чаю. Так, і заливаємо вот этим кипяточком. У мене ідея ще зробити зараз, взяти, короче, мівінку, захерачить. Нахерачим ще сюди той приправи. Короче, сейчас дольем сюда чуть водички. Знаете, я вот даже чуть-чуть так вот сделаем. Оп. Я не знаю, як ми, конечно, без кришки зможемо запарити мівіну. Я би цією кришкою би накрив. Ви поняли? Отак от.
І поки наша мівінка запарюється, я п'ю теплий чайок, тому що на вулиці реальний дубар.
Як холодно. Трошки чайку зараз вип'ю, ребята. Знаєте, мені, як мінімум, мені, короче, нравиться, як я устроївся. По-перше, я вдівся дуже тепло, на мені три кофти, троє пар носків, но при тому у мене ноги просто зараз на вулиці мінус двадцять. Просто не чувствую. От пальців, от іменно пальців я не чувствую. Ух, єба. Кришечка розплавилась.
Мівінка приготувалась, тепер можна переходити до самого приємного.
Иди ты сюда, родная. Да ты шо, не, ну нихуя себе, дядь.
Просто подивіться, наскільки жадібно я їм.
Mm.
Я був настільки голодний, що готовий був побитися за ту їжу.
Mm.
І тепер це завдання можна рахувати виконаним. Так як було вже дуже пізно, ми відправилися спати в машину.
Подивіться просто. Короче, план у нас зараз простий. Просто зараз лягаємо спати. Треба, кстати, всі двері позакривати. Боже, бідна собака, хоче додому вже просто. Отбиваємося, лягаємо спати. Чесно, чуть страшно, але машина це набагато лучше, ніж палатка. Доброї ночі.
Це була далеко не проста ніч. Я дуже змерз і хотів вже поїхати додому, але не все так просто.
Короче, проблема следующая. Я тупо застряв, я не можу виїхати. За ніч нападало стільки снігу, от просто подивіться. От, подивіться, яка глибина снігу.
Лопати в мене не було, тому все, що в мене залишалось, це просто знайти якусь палку і спробувати відкопати сніг.
Коротше, ви навіть не представляєте, наскільки мені зараз просто пофартіло. Я реально, щоб ви розуміли, стільки сніга нападало за ніч, що просто у мене машина сіла і не, ну, я не міг виїхати. Та гляньте, наскільки глибока яма, в якій я застряв.
Я поїхав сюди не за контентом, я хотів перевірити, чи зможу прожити день без зв'язку та без телефону. І чи вистачить мені простих речей, щоб вижити. І знаєте що? двадцять чотири години далися легше, ніж я очікував.
Так, ну що, ребятки, всім дякую велике за перегляд. Дякую, що подивилися цей відос. От такі от у нас двадцять чотири часа. Дай Бог, я собі там геморрой
Геморрой, який то не, не сделал.
Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на всі соцмережі, вони будуть знизу. І обов'язково підписуйтесь на телеграмчик. Пишіть в коментах, як вам така ідея, як вам такі відоси. Ну, а ми з Багірою поїхали грітися і пить какао.